Доброго дня, шановне панство. Сьогодні 27, здається, березня, і в нас закінчується весна. Завтра у нас йде велике похолодання. На 3-4 дні передають навіть до мінус 5 вночі і всього лише 1-3 в день. Тому хочеться зробити сьогодні таку невеличку прогулянку. Запрошую і вас пройтися, подивитись, що цвіте на сьогоднішній день. Подивимося, як рослини перенесуть ці морози, що потрібно прикрити, що потрібно забрати, що боїться, а що не боїться цього морозу. Я зразу хочу сказати, що я хвора, я вибачаю за свій голос, він у мене і так не є звучним, милозвучним, ну а хвороба то не додала до йому, скажімо так, мелодійності. Я показую ці примули, які я показувала вже. Вони квітнуть, як і квітували, тільки набрали ще більше сили. Тому що є декілька кущиків, в основному вже всі заброньовані. Ось я тільки трошки видужаю і почну відправку. Тому що є пару штучок, хто хоче, пишіть, бо не буде. <laughs> Ну, так. Такі примулки. Цвітуть вони вже, я ж кажу, з лютого місяця <clears throat> і радують. Ще є такі примулки, вони тільки зацвітають. Вони більш яскравіші, більш насичені у них кольори, але вони чуть-чуть пізніші. Ну, для березня, я думаю, що це рання примула. Такі. Такі вони. Вона ще тільки починає квітувати, вона буде набирати силу, щоб нічого не потоптати, бо тут все сходить. Ой, вже на щось стало. Ой, такі, бачите, які вони гарні. Яскраві, яскраві. А ще в мене є одна примула, яка має темне листя, темне-темне і темні квіти. Листя чорне на ній, а квіти теж такі темні, насичені. Вона не така, та світліша, ця темніша. Теж гарно наростають, гарно зимують, взагалі з ними проблем жодних немає.
Наповну цвіте звичайна медунка. Мене її багато. Можливо, теж когось зацікавить. Як лісова квіточка, вона дуже гарна. Гарно насівається, ну, принаймні у мене. І маю ось таку гірку із медуночками. Це звичайна медунка, але гарна. Така гірочка. А це медунка сортова. Вона зовсім не така. Як бачите, в неї рожеві квіти, дуже гарні, рожеві-рожеві. І листя в неї, це молоде листя, таке ніжно-салатове із білим ободочком. Це, я ж кажу, сортова. На продаж її немає. Ну, можливо, кущик якийсь буде чи два, тому що вона на броні, я її розмножую, щоб не розмножити так, щоб самі не залишитися без неї. Ну, вона, звичайно, дуже гарна. Купувала я її років 3 назад у Бережнюків. Мене її просять, я розсаджую, тому, як бачите, кущики геть маленькі. І цей рік я поки бачу, тільки квітує один. Ось такий кущик. І такі, зараз без квітки ще. Це така гарна медуночка. Покажу вам свій морозник салатовий. Ось який гарний. Жовто-салатовий. А це розквітає жовтий. Камера, звичайно, можливо, не передає, але він справді насичений, має жовтий колір. У нас вже працюють трактора на полях, на городи виїхали. Хоча по прогнозах, я ж кажу, геть невтішні. Це, як бачите, ще доквітає Білоцвітник весняний, що в тіні він квітує. Це така прогуляночка. Зараз хочу ще, покажу ще ось чемерника. Ось, дивіться, він дійсно жовтий. Я так про нього мріяла. І він погано колір передає. Ну, щось ось такий він жовтий. Що значить весна? Ось на очах просто розпускаються квіти, ще рано їх не було. Це брунера. Варіагатна брунера. Уже вона теж квітне. Що значить весна? Такі дрібненькі квіточки, ніжні, ніжні. Але квітує. Це ряст або хохлатка. Як бачите, це сортовий, він тільки розцвітає. Такий ніжно-ніжно рожевий. Це тільки-тільки. Я не знаю, як на нього вплине приморозок, тому я його хочу показати. Я ж кажу, це сортовий. Ось із цих кущиків, тут їх 5, зацвів тільки один. Така краса. А це ряста або хохлатка лісова. Видова, лісова. Ну, вона має гарний теж колір такий, соновий. У мене тут її багато посаджено. Я той рік купила 20 цибулиночок, клубеньків і посадила тут у себе на гірці, щоб весною все-все оце було, квітувало хохлаткою. Це, я навіть не знаю, як на його говорять, він теж росте по лісах. У нас його немає, тому я купувала, мені теж торік прийшло воно.
Ведмежа цибуля, гусяча, вибачаюся. Знаю, що з він, да не знаю, де він. Гусяча цибулька, на неї говорять, вона росте по лісах. Здається, та Рівненська, Хмельницька область, можливо, Львівська. Там їх багато, кажуть, у лісах. У нас цього немає. Тому для нас це екзотика. Той рік теж садила і зацвіла перший рік. Цікаво. Для весни кожна квітка — це є шедевр природи, витвір. Ніжність, ніжність. Листочки пахнуть дійсно цибулькою. Я рано сьогодні заходила сюди, то вона ще не цвіла. А ось сама перший раз побачила її вживу. Це такий лісовий куточок буде. Ще я вам не показала одного крокуса. Він не цвів. Зараз я вам покажу. Але цікавий він не тому, що він розкритий. Навіть, а більш цікавий саме закритий. Якби не наводиться, да? Дивіться, які в нього пелюсточки. І він дуже гарний в закритому вигляді. Хоча відкритий теж. Він маленький, він невеликий, але цікавий. Ну, це ще один до мого сорту. От він тільки відкрився. До цього я його не бачила. Ну, я поза той рік купувала, той рік він уже був. Він чуть пізніше відкрився. Як бачите, вже навіть і в нас на півночі нарцизи в бутонах. Тут один сорт, який у мене найкраще росте. Вже ціла алея із нарцисів. Зараз хочу показати, квітує Еріка. Таке ніжне-ніжне. Бачите, яке вона. Одна ніжність. І квітує дафна, або ж, як на неї кажуть, вовче лико. Теж таке мацьобство, що треба навести гарну камеру.
О, щось таке. З такими букетиками наверху. Я її посадила, це вона з осені. Тобто вона у нас квітує перший рік, перезимувала, як бачите, і розквітла. Уже випускає навіть листочки. Це отруйна рослина, дуже отруйна. І ягоди, і квіти, і листки, і коріння, і кора, все, абсолютно все отруйне. Але в наших садах є багато отруйних рослин. Якщо їх не їсти, <laughs> то вирощувати можна. Що можу про неї сказати? Діти говорять, що запах неймовірний. Я не чую. Моя хвороба відняла в мене і смакові, і нюхові рецептори. Тому я просто дивлюсь на неї, любуюсь, а, на жаль, запаху я не відчуваю. Тому так. Ну, сподіваюсь, на той рік <laughs> я вже її понюхаю. Ще хочу звернути увагу вашу на широколисну гортензію. Ідуть морози. І ось такі розкриті листочки вже, бруньки, бачите, розкриті вже. Мінус 4, 3, навіть і 2 не дадуть їй шансів на цвітіння. Тому хто розкрив гортензії, прикрийте хоча б агроволокном. Зв'яжіть і прикрийте. Хто ще не відкривав, я зараз кажу про північ, то хай вона у вас так і побуде. Я, як бачите, я вже говорила, ще раз кажу, що я не укриваю. І побачимо, як цей приморозок на неї вплине. Я вам все це покажу. Я думаю, що мінус 4 вона не витримає, тому що це не перший рік. І саме на такому етапі вона в мене не зберігається. Я ж кажу, зиму вона переносить прекрасно, навіть мінус 20. А ось коли вона в розпуску, вона не переносить морозів. Ну, от так. Це пушкінія. В мене тільки голуба, ніжно-голуба. Кажуть, що вона дуже розсівається. Ну, не можу так сказати поки що. Ну, вона в мене років 4-5. Вона така. Гарні квіточки. Ніжна, гарна. Ну, здається, да, трошки сіється. Ну, чого ні? Ну, ось, да, трошки насівається.
Вже цей рік я бачу, її більше є. Ну, іридодіктіуми ще доцвітають. Уже я бачу, починає зацвітати проліска сибірська лісова. Можливо, ви бачите, он така голубесенька, я не хочу туди лізти, бо там теж пушкінія. Ну, я ж кажу, доцвітають уже іридодіктіуми. Ще цвітуть крокуси. Де цвітуть, де вже перецвітають. Винесла я вже свої хризантеми із приміщення холодного, де зимували, але потрібно буде знову вносити, тому що молоді прирости можуть бути пошкоджені морозом. Ще ось одна у мене є проліска. Вона вже відцвітає. Вона трішки не така, як бачите, як сибірська. І в мене тільки один кущик поки. Ну, сподіваюся, поки. Хочу ще показати, будемо разом спостерігати за, чому я її накрила <clears throat> від котів, за моєю сангвінарією. Ну, мені сказали знавці, у яких вона є, що це має бути бутон. Ось біленький такий колір. Це бутончик. Я їх прикрию, як буде морози, і поки що це від котів, щоб <clears throat> не поламали. Як бачите, ще квітую. Ну, гарно, що квітують крокуси. Починає і тут у дворі розквітати різні примули. Це така біло-жовтенька. Вона така молочна. А, ні, це крокус. А, ні, вже і проліска. Така лісова проліска розцвітають. Да, вже вони починають квітувати теж. І проліски.
Хочу показати ще примула ніжно-ніжно-біла. Ну, прекрасна. Біла примулка така. Одна ніжність. Як наречена. Цвіте вже у нас теж, хоч ми й на півночі. Ой, відсуну. Дивіться. Так що я можу похвалитись тюльпаном. Це самий ранній тюльпан. Він був кущиком, я його розсадила, він довгий час цвів. Ну так, 3-4 квітки більш не давав. Ну, я вирішила його розсадити. І цей рік він поки що тільки бачу одну. Самий-самий ранній. Він цвіте практично з крокусами. Назви, на жаль, я не знаю. Це показую, мої стоять гортензії. Чекають, поки виореться площа і підуть в землю. Є така у мене трошки неприємність. Не вийшов цей рік поки що, можливо, вже й не вийде, додекатеон. Він тут в мене був, і я його не бачу. Можливо, ще для нього це зарано. Побачимо. Вже, як бачите, і у нас теж на півночі є бутони у деревовидної піонії. Ось, бачите, вже є бутони. Тобто північ теж <laughs> радує. А зараз я хочу показати вам ще одну весняну квітку, яка заселилася у мене в саду скрізь. Самі насіють. О, ще побачила першого, <laughs> о, Боже. Господи, яке воно манюні. Мацюні, мацюні. Нарцисик перший виліз. Маленький. Це років 5 назад чоловік подарував на 8 березня. В Сільпо продавались у корзинках такі. Я їх посадила потім у землю. Ну, за 5 років залишилось тільки ось один кущик. А то всі пропали чомусь. Це, знайомтесь, це хіонодокса. Це не проліска, це не крокус, це хіонодокса. Зараз я покажу вам цілу полянку і різних кольорів. Так, перше, що про неї хочу сказати. Ще хочу показати крокуси, які кольори. Гляньте. Ще цвітуть. Ось теж хіонодокса. Крокус получився у <laughs> гіацинті. Ну, коли такий сад, так, то тут просто одне на одному. Кого тут тільки немає. Якщо бачите, ось в мене є Дельфініуми. Це прості, голубі, сині, з різними серединками. Вони дуже гарні, невибагливі, ростуть, ну, скрізь. Це вони насіваються самі. Ну, я планую, якщо нічого гіршого не буде, їх розсадити. Кому цікаво, теж я можу запропонувати, тому що в мене їх дійсно багато. По кольорах, ну, мікс. Але, ну, завжди якийсь сюрприз є серед них. Так, а тепер ми прийшли до хіонодокси. Показую такий бордюр у мене з неї. Бачите? Цвіте сама перша. Це така блакитно-голуба. Камера не передає. Вона настільки ніжна-ніжна, ну просто дійсно блакитна. Є ще біла. Якщо бачите, що бутончики ото білі, біла, вона чуть пізніша і вона менша ростом. Її забиває ця. І є ще рожева. Ой. Ну, погано показує. Як це його зробити краще? Я вже і так біля неї, і так. Це темно-рожева. Ну, ось бачите, це голуба, а це рожева. І є ще в мене світло-рожева. Вона теж квітне чуть пізніше, разом з білою. Біла нижча, сама невибаглива і така високоросла, можна сказати, тому що вони все-таки невисокі ростуть. Це голуба ось ця. Як бачите, темна нижча. І рожева квітує, ну, трошки не так, вона більш як схожа на проліску сибірську. Що я можу сказати про ці квіти? Ну, по-перше, вони невибагливі. Квітують, як бачите, разом з крокусами. Вірніше, слідом за крокусами. Ще крокуси не перецвіли, як бачите, в нас ще крокуси цвітуть. Почала квітувати хінодокса. Якщо погода не жарка, і якщо така, знаєте, в міру тепло, вона може квітувати, ну, днів 10. Це саме-саме. Більш не квітує ніколи. Якщо, дивіться, як гарно вийшло. Жовто-блакитна. Ну, от я куди не йди і що не знімай, завжди виходить наш символ України — прапор.
Тому раджу її. Єдине, вона, так як і крокуси, тільки більше вона насівається скрізь. Але так як у мене, я ж кажу, що тут місця дуже мало, це була єдина моя територія, де я вирощувала квіти, то в мене тут росло все, <clears throat> що тут тільки не було. Садилося і сіялося, і росло. Тому вона не заважає. Вона ось зараз трошки поквітує, скоресенько вона пожовкне і піде собі на відпочинок. Як бачите, і тут вона вже є деякі варіації вже від неї. От. Понюхать би її. Ну, я знаю, що вона пахне. Показую, бачите, є вона скрізь по квітнику. Вона насівається сама, переопиляється. Тут в мене вона на сонечку квітне перша, там є в тіні, вона квітне пізніше. Я вибачаюсь, бо дихати дуже тяжко. Хочу показати вам аліум, який я садила в горщик від флоріума, який я отримала вже геть взимку і садила від хлоріума. Горщик я прикопала ось в такому дерев'яному кашпо, і вже така цибулинка є. Ну, от хочу показати, ось хінодокса у мене біла. Це тут буде квітувати біла, ну я потім покажу, як розквітне. І, як бачите, ще квітують. Далі будуть гіацинти. Гіацинти теж дуже-дуже багато. Хоча цей рік, як я казала, що крокуси не так пишно квітують, ми викопували форзицію з дітьми, а там був кущ крокусів. То дуже здивувало, що більшість крокусів була по половині з'їжена, мабуть, все-таки слимаками. Ось вам і причина, чому слабше крокуси цей рік квітували. Значить, що немає іридодіктіума жовтого госпожи Денфорд. Його немає, не вийшов. І ось поки я не бачу додекатеона. Це таке, що мене, ну, в якійсь мірі засмучує. Як бачите, ще крокуси квітують повністю. І вже починає дуже гарно розпускатися арабіс. Це, як бачите, білий, а це рожевий. Ну, тобто тут переплутаний теж рожевий, білий.
Тут, бачите, ніжно такий рожевий, а з цієї сторони ніжно-білий. Розпускається вже проліска сибірська. Це все вони ось, як бачите. Це все, все, все вони. Ось, бачите. Хочу показати, як сад живе своїм життям. І наше втручання не завжди потрібне. Дивіться, тут я садила тільки крокуси. Сюди прийшла проліска сибірська. Сюди прийшла хіонодокса сама, яка буде квітувати. Сюди прийшла фіалка, звичайна лісова. І сюди, ось я показую, оце воно буде квітувати. Це анемона ніжна, яка вже в бутонах і яка скоро зацвіте. Вона прийшла сюди теж сама. От вам таке життя.